Вітаю всіх! Сьогодні у нас 28 вересня. Колесо фортуни у нас такий день, під такими енергіями проходить. Тому давайте розглянемо таке питання. Що вам долею дозволено змінити у своєму житті? На три варіанти. Що вам долею дозволено змінити у своєму житті? Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого варіанту. Що вам долею дозволено змінити у своєму житті? Паж Пентаклів. Ну, вам дозволено змінити своє фінансове становище. Можливо, створити щось нове у своїй родині, започаткувати якісь нові правила, діяти не поспіхом. Можливо, ви весь час якісь події підганяли і прискорювали, але вам така підказочка: якщо ви будете робити все не поспіхом, розважливо, розсудливо, але йти у нове, відмовитися від тих старих звичок, які вас, можливо, турбували, і ви наразі можете перейти на кращий рівень свого сімейного стану і свого фінансового положення. Тож, наразі вам дозволено саме це. Другий варіант. Що вам? П'ятірка кубків перевернута. Для вас можливість є така, щоб ви нарешті змогли відмовитися від того, що вам зайве у житті. Подивилися на стан речей зовсім по-іншому, перевернули все з ніг на голову, внесли кардинальні зміни у своє життя і побачили, що я таке часто вислів такий використовую: стакан наполовину повний, а не наполовину порожній. Саме тому вам дається можливість змінити ваш пригнічений стан, прожити якийсь кризовий період і вийти на новий рівень. Нарешті побачити, що перспективи завжди є. А знаходитися у якоїсь печалі або таких деструктивних почуттях, ну, це вас тільки руйнує. Тому саме зараз переходьте на новий рівень свого життя. Третій варіант. Третій варіант. У вас питання, що стосується вашої родини, вашого задоволення, ваших позитивних емоцій. Якщо ви перебували якийсь час у деструктивних таких стосунках, можливо, ви самі собі таке придумували, можливо, ви знаходились на відстані від родини То зараз вам доля дає шанс усе відновити, притягнути в своє життя мир, гармонію, взаєморозуміння в родині, гарні стосунки, радість, наповненість позитивними емоціями. Тож, можете діяти. Це такий буде така можлива зміна для третього варіанта. Тож, я бажаю всім вам, змінюйте своє життя. Якщо вам доля дозволяє це зробити, то це треба використати і з позитивом для себе, і для тих, хто вас оточує. Але в першу чергу для себе. Тоді ви будете відчувати і свою силу, і бачити нові можливості, бачити нові перспективи. А якщо будете залишатися у тому самому стані, якщо він був пригнічений або якийсь негативний, то, звичайно, будуть тільки руйнівні такі події відбуватися. Тож бажаю всім, хай ваша доля завжди вас супроводжує на кожному вашому шляху і дає вам тільки позитивні події і настрій.